Розпочали посів пшениці НОРДІКА з нормою висіву 5 мільйонів, так як посів уже трошки пізнуватий, 1 жовтня. Сіємо по попереднику гречка, по стерні, сівалка 1890 John Deere. От якщо можна так прямо дивитись, це перший прохід. Так, там, де немає такої маси, сівалка працює відмінно. От зерничко на глибині десь 4-3 см в сирій земельці. Його придавило, все гарно. Весною тут бризкав оприскувач, після пахоти земля м'яка і наробив трішки колій. Основний був момент, щоб сівалка поклала зерно в ці колії хоч на глибину 1-2 см. Ну, містами один, трішки далі, можливо, зараз трішки глибше. Ну, ось зерно. Ну, 1-2 см прикидає. Ну, таких колій небагато. Оприскуватель самоходний 36 метрів захват. Так що головне, що зверху немає. Сліди комбайна не поміха, так сказати. Кладе відмінно. А от сліди оприскувателя, де земля вже більш сухіша і утрамбованіша, звісно, трішки підглибить би, але якщо ми тут підглибимо, то тут, де земля м'яка, пухка, воно буде лягати на той світ сантиметрів на 6, на 8. Так що робимо так, он їде сівалка наша. Отак виглядає посів. Такий стан після посіву. От можна, де ідеально Трішки, да, трішки вивертає, але зараз подивимося, на якій глибині у нас насіння. От насіння у нас, глибина, ну, 3, ну, 4 сантиметри. 4 сантиметри. Робить ярочок, так що всі опади, все буде на зерно. Так що ідеально. А ця паличка, яка залишилася, так сказати, солома від гречки, взимку нам буде задержувати сніг, тому що в наших краях сніг останні роки щось не сильно нас балує. Це сантиметрів 10, і то його здуває з полів. А так у нас буде снігозатримка і волога буде у нас на пшеничку.